Так, друзі, всім привіт! Нарешті у нас новенький ролик сьогодні. Сьогодні у нас максимально простенька риболовля. Ось, власне кажучи, всі снасті на сьогодні. Ультралайт. Попробуємо. Та попробуємо все. На всяк випадок, останнє, що можна ловити, це поплапопер є і опарики. Попробуємо щось на них зловити. Взагалі, в ідеалі хочеться попробувати ловити щуку на жабку. Тут вона по версі ходить. З того, що планую зловити, якщо щось клюне, то це вже буде дуже класно і ідеально. Ось така жабка заряджена. Правда кажучи, я на неї ні разу не ловив, прям в житті ні разу не ловив. Що з цього вийде, я не знаю. Але як мінімум природа вже дає дуже гарний настрій. І так, друзі, все пішло капець як не по плану. От там, от, якщо приблизно глянути, посередині річки постійно викидалась, ганяла верховодку щука. На нижні, тобто донні приманки я пробував її ловити, опускати рибки на дно, толку з цього не було. І ось я купив чудо-жабу, яка не повинна була тонути. Я ще й перепитав, тоне ця жабка, чи по версі ходить, плаває. Завірили, що плаває по версі. Ну, власне, ви все бачили. Поэтому зараз дружина буде наливати чайок, і ми будемо чайовничати. А далі я вже продовжу ловити на поплапопер і на опарика. Пару закидів, так чисто побачити, що на нього може взяти, що не взяти, попробуємо. Михайлович одобрив би тільки наполовину. Рибини ще ні одної не зловив, а вже он який ікселівський розмір стаканчика, <laughs> такий який розмір термоса. Уже чайочок пити вже буду, рибки ще навіть не бачив. Хоча, в принципі, це, скажімо так, рибалка проїздом, це не основне, чим цього літа я буду займатися. Опа! А що це? Це не щука була, це... Ах, я не знаю, що це було. Напевно, може бути і краснопірка, може бути і голавль, жерех. Та будь-що може бути в цій річці. Вся риба є, тільки <laughs> ніхто її не бачив, звісно, крім людей, які ловлять сітями. Друзі, метеорологи. От такий у нас спор виник. Я кажу, що це суне гроза. Дана особа каже, що це просто синє небо.
Кого з нас намочить дощ? Загадка. Так, це наш буде поплапопер, суто буде для уклейки, я вже вирішив. Там інші два будуть для більшої риби. І такий поводочок буду в'язати суто до нього. Почнемо з невеликого, ну, сантиметрів тут 15-16. Суто, щоб поверху ловити, а там попробуємо і більшого. Більшого вже попробую в кінці, не на цей поплапопер, не для уклейки, а такий на глибину більше, може якусь іншу рибку ще вийде спіймати. На виході у нас виходить ось такий от монтажик, обов'язково невеличкий грузик, щоб все-таки в товщу води гачок падав. Ну і зараз будемо пробувати ловити.
Не без этого, як то кажуть. Oh my God.
Ну, уклеєчка є, дощ зараз теж скоро буде. Не знаю, перша і остання, напевно. Ну, що вам скажу, на ультралайт вона навіть приємна. Зараз я її відпущу. На жаль, жінка збирається, не може знімати, вона мій оператор. Того на відео не покажу, як я її відпускаю, але, ну, повірте, вона мені не треба і зараз попливе жити далі. І так, друзі, вийшло зловити одненьку рибинку. Не знаю, чи випускати це відео, чи дозаписати на наступний якийсь день. Суть в чому? Хмара вже майже над нами, грозова. І тільки-тільки я взагалі там з цим поплапопером розібрався, перший раз в житті ловлю. Ну, сказати вам, що кайф неймовірний, це нічого не сказати. Суть навіть не в ньому, а суть в ловлі на ультралайт спінінг, тест мінімальний 3 грама. Ну і логіка в чому, що навіть таку рибу, як верховодка, він відчуває непогано. Хоча хотілося б щось більше, але ось там така краса, яка не дала мені спробувати різну довжину поводків. Я хотів більш на дно закинути, спробувати щось типу того.
Ну, напевно, що буду дознімати його. Да, в якийсь ще день буду тим самим методом ловлі приїду ловити і спробую дозняти. І так, друзі, другий день я вже тут. На цей раз ми вже будемо ловити посерйозніше. Не хотілося мені вчора, але, блін, думаю, 40 гривень один флетик коштує. Нічого страшного, якщо зачепиться. Хочеться мені дуже сильно спорядити кормачка і закинути туди. То сьогодні вже будемо комбінувати один фідер закинутий і на поплапопер, так як і вчора не дала мені гроза половити, половимо сьогодні. Я обіцяв, що на наступну риболовлю буде не пластилін, пластилін ось. На наступну риболовлю мав бути уже штатив. Штатив я купив, а взяти його з собою забув. Так що, ну не знаю. Заряджатиму я, прикормку я не мішаю, заряджатиму готову. Флет-фідер, думаю, знають всі, як заряджати, вже заряджений, покажу. Чіпляти буду я опарика одного і попробуємо ось таку штучку. Має плавати часнична. Попробуємо на часничну і там побачимо. Можливо, будемо переходити на якісь інші, бо є ще мед і є криль цієї приманки. Ну що, фідер ми зарядили, буде з цього щось чи не буде, побачимо. Кормачок 60 грам сам по собі, без корму важить. Можливо, його так нести сильно не буде. А зараз я піду вже споряджати поплапопер. Спочатку спробуємо щось більше спіймати, а якщо не буде кльову, то поставлю на уклейку. Сьогодні будемо ловити на поплапопер 4 грама. Руки вже вимазані в прикормку. І ось такі от вже поводочки нав'язані у мене різних розмірів. Спробуємо з такого спочатку. Там приблизно сантиметрів 40-50. І, можливо, прийдеться ще зв'язати ще довший. Побачимо, як воно буде. І так, на короткий поводок не клює. Я прийняв рішення в'язати десь поводок приблизно в метр півтора. Думаю, можливо, змінить щось ситуацію. Рибка плаває по дну і продовження ми знаємо. Спіймаєш хоч одну.
Фідер простояв просто з нульом. Навіть не клює верховодка, хоча непонятно навіть чого. Вона плаває, але не клює. Що я тільки не кидав туди, що тільки не закидав, з бубном ще тільки не бив, не клює навіть верховодка. Я знав, що є такі дні, типу, що риба ніяка клювати не хоче, але щоб прям настільки щось дивне. Так як рибка сьогодні не в настрої, значить, будемо знову готувати на природі, тільки спочатку треба прибрати місце для костра. І думаю, тут обкопатись, трошечки-трошечки обкопатись, тому що дуже суха трава, і там знизу суха трава, не хочеться, щоб воно, не дай Боже, пішло на низ і річка загорілась, чи тому подібне.
Ого, я зафіксувала.
Це в цьому, в корчах. Я туди теж пробував кидати, ну, я туди не докидаю фізично. Тут треба лодка на цю щуку. Там стоїть фідер. Я так далеко закинув і мені стрьомно тепер за нього. А, люди сміються із слова фідер, бо воно співзвучне з словом.
Андрій, будь ласка, тільки не виставляй це.
Ні, ну в смислі не виставляй, все, ти в Ютубі.
Ти дебілка.
Це наш, мабуть, блог про рибалку, але буде тепер travel, чи як там правильно кажуть, travel блог.
Андрій, тільки, будь ласочка, не знімай.
Ось така у нас природа.
Андрій.
Готувати сьогодні ми будемо не м'ясо, звісно, трошечки інші речі. Сьогодні у нас буде шаурма на кострі. Я поки що собі не уявляю, як це має бути, але моя жінка уявляє, як це має бути. А я спорити з нею не буду, тому що це сенсу, в принципі, немає. Побачимо. Ось це от має так піджаритись трошки на грилі. Ну, це буде як ніби гриль. Побачимо, що з цього вийде. Знаєте, ні одної. Ну ладно, брешу, штук 3 спіймав, але. Хоча, як кажуть мужчини, о, отакі.
Але, в принципі, я не розстроєний, того що знову проводжу час в такому шикарному місці. Я не знаю, чого я сюди насправді їду. Я тут, в принципі, нормально ні разу нічого не зловив. Но все одно кожен раз повертаюсь. Я би навіть сказав, вийшло непогано. Це, якщо що, не згорівши, це та камера передає. Не знаю, як назвати цю риболовлю, удачна, неудачна. Рибку бачив, багато ні. Щось кльову сьогодні не було. Але було кльово. Тому приємного всім.
Дякую.
Привіт, друзі. Третій день відпочинку, скажімо так, в Костопільському районі. Сьогодні у нас Базальтове озеро. Тут, ну, кар'єр це по факту. Кажуть, навіть є риба, ну як кажуть, я ловив. Сьогодні буде рибалка на краснопірку і відпочинок. Проте, чому я взагалі знімаю не біля озера? Зараз покажу. Сезон ще не дуже навіть відкрито, тому що вода холодна, людей мало. Але уже приїжджаєш і бачиш срач. Потім люди Рівненщини напишуть: не засирайте базальтове. Мені дуже цікаво, а хто приїжджає, засирає базальтове, як не самі люди. А таке от робиться, і це сезон ще навіть сильно не відкривав. Такий поплапопер на ультралайт. Будемо пробувати зараз щось закинути, щось зловити. Так, рибка хапає дуже жадно. Довго я шукав ще спосіб її зловити, того що які поводки не ставив, кльову не було. Ну ось нарешті знайшов довжину поводка. Ну, втекла. Власне кажучи, я її брати не збирався, то нічого страшного, що вона втекла. Якщо тако цікаво закинути просто під берег. Плаває тут щось? Чи не плаває?
Ні, під берегом глухо. На жаль, сонце зайшло і з ним зайшла уся риба. На жаль, здалося, що повело поплапопір, але походу ні, показалось, бо нічого не засіклося. Або це щось дуже маленьке було. Я ж вже перев'язував гачки на дуже маленькі. Не знаю, я бачу більшу рибу, проте там покльовок багато, але нічого не засікається. Прив'язав маленькі гачки, побачимо, що буде далі. Вже мене знайшла моя дружина. Я сховався від усіх. Нічого, якщо ще трохи часу пройде і нічого не буде. Ну, в принципі, що тут говорить, в мене остався один опариш. Дальше, кажуть, що на хліб клює, попробуємо на хліб. Потім, вже геть потім. Будемо готувати м'яско і просто відпочивати без рибалки. Того року тут було краще. Ну, правда, я не з цього берега рибалив, ну, клювало краще. Я не знаю, в чому причина сьогоднішнього кльову. Він не такий активний, можливо, не знаю, прохолодно. Можливо, діло в опариші. Так як з рибалкою вдалося не дуже, то що я не глянув, чи в мене опариші ще живі, а вони всі стали мухами, то зараз ми будемо розпалювати костра, щоб пожарити м'ясо. Ну і паралельно по максимуму спалимо того гівна, яке понаставляли дуже культурні люди. Високодуховні. Ой, жопа якась в екрані.
Завершується третій день відпочинку на природі. Рибалка, скажімо так, вона тільки як доповнення до цього відпочинку, тому що, на жаль, і тут рибки не особо багато вийшло наловити, тому що, а я не знаю чому. Можливо, люди купались, заважали. Але це не завадило водночас знову класно і активно відпочити. Розпалити кострик, який після холодної водички кар'єру зігрівав нас своїм теплом. Пожарити на ньому м'яска.
Ти смішна.
І ми навіть в нашому таборі познайомились з новими друзями, які супроводжали нас уже до кінця і не відходили.
Вже давно так один одного називаємо.
Да. Даже не замічаю.
Вже привикла. На мене шифти.
Параметри. Откуда мені знати? А, даже не купатися.
Давай.